Він пережив окупацію, полон, допити росіян та розлуку із родиною. Все це прийшло на зміну колись мирному, спокійному життю через російське вторгнення.
Ми не думали, що воно так все просто масштабно затягнеться, що ну просто там, ну може, там вони повоюють час і уйдуть. Нас вони взагалі не тронуть, тобто, ну, що вони просто... Ми їм не треба. Ну, ми як села, там район, тобто у нас немає ніякої ні інфраструктури, як було озвучено, що вони тільки б'ють аеродроми, воєнні бази і все. Тобто ніхто навіть не предполагав, що ситуація зміниться, ну, взагалі в другу сторону. десятого марта утром бачили, е, вірні, е, розбили колону русську в, по дорозі з Давидового Брода в Олександровку. Ну, ми перехрестилися, ну все. Тобто далі вони не пішли, все нормально. Ну, оказується, що там не одна колона йшла, що одну там побили, а друга колона пішла. І вони вже, виходить, це було де-то два начала третього після обіду, коли вони вже зайшли, то есть, ну, впритул до нашого села. Коли вже, ну, вони це вже, ну, зайняли наше село. Їх просто куча, куча БМПшок заїхали на центральну вулицю. І почався страх і ужас. Вони сразу центральну вулицю. Почали з хати в хату, телефони забирати у людей, воєнних шукати, провіряти документи, шукали солдатів, бивших воєнних, поліцейських. Тобто вони зразу таких шукали. А потім вже вони постепенно, постепенно, часть їх, одна часть вже продвигалася далі, а ті остальні вже починали хазяйнувати, як в себе вдома, і свиней вирізати.
Ну, брали, що хотіли, і робили, що хотіли. Корректировщики і нацики, все. Других слов вони не знали. Чи вони з воєнних, чи вони з мирних людей брали. Тобто він або нацик, або корректировщик. І починається тоді издевательство, допроси, що здавав, кому здавав. Е, потім вже там два чи три були ДНРовця, що ви нам відповіте і за Донецьк, і за Луганськ, що ви нас градами накривали. Ми просто в недоуменні були. Ми не, не могли зрозуміти, що вони від нас хочуть. Ми їм питалися якось об'яснити. Це наскільки, ну я навіть не знаю, ну, навіть назвати недоразвитим. Це, це можна сказати, м'яко сказано. Воно наскільки я їм вже питався по-русски об'ясняти, воно навіть русского толком не розуміє. Тобто він навіть некоторым, некоторое значение слов даже не знає, мабуть, що воно є, таке слово. Оце казахи і буряти були. Казахів мало було, ну, там їх, ну, единиці були. Ну, бурятів, їх просто тьма, куди не глянь, куди не повернися, з усіх сторон, везде. Буряти, буряти, буряти. Хуже якоїсь сарани. Тобто їх просто безконечно. Вони високополі, наскільки я наслышаний, і знакомому моєму по воротам стріляли. Тобто вони навіть не розрішали людям виходити, тобто з хати до ворот. І на воротах вони писали: «Хто вам розрішив так красиво жити?» Тобто для них дико, що людина всю жизнь паше, старається, щоб не відлічатися від когось другого. Хоч і, як я ось я з бідної сім'ї, тобто не шикарно ми жили, но тем не менее, я і сім'ю обезпечував усім, і ремонти робив, і строївся. Ну, я до цього стремився. Тобто в мене, ну, було до чого стремитися, дітям своїм що-то оставити. Для них це дикость, що навіть от в селі в мене і машинка автомат, і ремонти, і вода в хаті, ну все. Для них це дикость. Вони цього, мабуть, ніколи не мали, чи, чи навіть не бачили, не, не то, що не мали.
То для них це дуже дико. До знайомих, як зайшли на одинадцятому, і ну, в неї два чи три сина, вони їздили за границю, зарабатували. Вона з чоловіком тут працювали, невістки теж працювали. Ну, люди постійно крутилися. Ну і ремонти хороші поробили, ванна, туалет, ну все прекрасно, все красиво. В кожній кімнаті собі по телевізору поставили по-новому. Вони до них зайшли. О, так ми зайшли к миллионерам. Они богачи, у них, у них в каждой комнате телевизор. Вона їм об'ясняє, ми прості люди, просто, ну, ми копійку пытаемся вложить в свои удобства. Не может такого быть. Простые люди не могут так жить. Де що можна було вигрібати? Первим ділом вони сигарети, медикаменти і спиртні напітки. Це вони первим ділом все вигрібали по магазинам. Коли вже це все закінчилось по магазинам. Ну, у кожного хазяїна є там і вино, є і коньячок, і водочка, ну, як для себе. І вони потім вже почали просто по хатам ходити, у людей собирати і вино, і водку, ну, все, всі спиртні напітки. Я не знаю, як я чудом просто остався живий. Там ямка така невеличка була. Я ото впав в неї, я не міг не пошевелитися, не, не... Ну, там просто безконечно. Там, там страх і ужас просто. Це що творилося. Потім вже вони під'їхали ближче, забрали нас, ну, забрали мене і одного раненого солдата. Вони нас погрузили на БМПшку і вже тоді повезли до общої колони. Коли вони привезли до общої колони, е, на той момент вони думали, ну так як у мене в машині були воєнні, що я воєнний, ну тільки по гражданці. Ну, а плюс ще до цього мені жінкин брат подарував термобільйо.
То за це термобільйо я теж получав. І ухо хотіли відрізати, і пальці отак, отакий ось, не, не то мачете, ну, ножиком просто не назвеш його. До Б М П приложив, каже, ілі ти признаєшся, ілі, каже, щас цей. І до горла приставляли, ну, просто взяли отак за волоси, до горла, каже, за кабана, каже, заріжемо і все. Я йому об'ясняю, що, ну, я не воєнний. Тобто, ну, це термобільйо мені дали нам в селі, ну, і, ну як в селі. Чим поменше вещей, ну, щоб комфортніше було, то що ти в селі постійно двигаєшся, постійно працюєш, тобто, ну, стараєшся якось для свого комфорту більше. Нас зв'язали і погрузили в цю тентовану машину. То нас привезли на аеродром, це десь було вже, мабуть, час або два ночі. Вони сразу нас всіх чуть ли не лицом в землю. Ото бігом всіх закинули в гараж. На той момент там вже було шістнадцять чоловік знаходилось в тому гаражі. Даже і три минути не пройшло. Відкривається гараж, ото по фамілії назвали, мене нагнули за шкуру, завели, отож дубінкою по плечу отак постукав. Каже, якщо скажеш все як було, тебе ніхто трогати не буде. Начнеш, ну, матюком брехати, собі хуже зробиш. Я громадянин України, тобто, ну, я тут родився, я тут все життя прожив. Тобто, ну, я допомагав нашим хлопцям. І на що я йому сразу відповів, будь би ви на моєму місці, я думаю, ви б так само поступили. То нічого він мені на це не відповів. Потім він мені задав вопрос, хорошо, каже, откуда в тебе термобільйо? Я йому об'яснив, що не так уж давно жінкин брат служив срочну службу, і, ну, так як молодий хлопець, росте, поправився, ну, воно на нього стало маленьке. Ну, а мені, кажу, як в селі, то есть, ну, це самий оптимальний варіант, щоб потепліше і ніхто не думав, що таку роль це грає, це термобільйо.
Ну, на моє удивлення, не били вони, нічого більше вони не цей. Вони якось, ну, більш адекватно це восприйняли. Ну, там іменно знаходилися чисто русські. Якщо бурятам ти не міг абсолютно нічого не сказати, не об'яснити, то що, ну, тебе просто не розуміють. В першій половині дня нас вивезли на об'їзну з Берислава на Ніколаїв за, за Степановку. Нас там возле розбитої заправки просто понатягували почти аж на подбородок шапки і сказали, ну, то есть повиставляли нас і сказали: ідіть, тільки хоч чуть-чуть, малейше, или вліво, или вправо шелохнетеся, валим без предупреждения. Ми, ну, ішли, ми не знали, куди ми йшли. Потім вже ми почули, що, ну, вже гул машини все далі, далі, далі. Почали шапки попіднімати, а вони нас, виходить, в поле отак порозставляли, щоб, ну, ми отак в розсипну йшли. Він тоді сообщив нашим родственникам, що, то есть, ми знаходимося вже в самому Херсоні, всі живі. Ну, пошматані трохи були, ну, тим не менше, що ми живі. Попутно шукали перевозчиків. Перевозчиків було дуже багато, дуже багато. Ну і кожен не, не, не міг скласти ціни. Тобто, якщо я знайшов подработку в сто п'ятдесят гривень, із них треба гривень сто — сто двадцять потратити на продукти. То есть отложить даже на выезд, даже и разговора не шло. То вже як трошки ми акліматизувалися, тоді почали родственники, отож денежку мені перекидати, допомагати. І чисто случайно ми збалакалися з водителем, він до нас підійшов, ми ото розбалакалися. І він нам предложив, то есть, що ми за адекватну ціну ми виїхали з Берислава, ми переночували в Садово, потім утром ми виїхали на Василівку через Олешки, тільки Антоновський мост проїхали, у нас поламалася машина, ну, ми не розтірялися, бистренько знайшли запчасті. Ми буквально там за час-полтора чотири мужика розібрали, бігом зробили, бігом. І ми, виходить, вже двадцять сьомого ми приїхали в Василівку де-то часа в три, мабуть.
То у нас був шанс виїхати, ну, там торг, торгаші просто почали поперед батька в пекло лізти, і вони, вони цього русські не любили. Вони там создали вже, то есть, списки, десять машин, переписувати усіх, фамілія, ім'я, отчество, год рождения. Ой, там, там такий дурдом происходив. Ну, жінка малого на коляски котила, тобто коляску оставили там, бросили, а їх тоді вже на лодки переправляли на другий берег, потім ото ж вели, і так само ж в прицепі їх теж перевозили. То там, звісно, каже, ну, дуже страшно, якраз їх везли і почали недалеко стріляти. То, каже, дуже, звісно, страшно було.
Зараз він з родиною мешкає у Кривому Розі і пильно спостерігає за всіма новинами з Херсонщини. Чекає, коли звільнять рідне Ольгине.